Вона вже виїжджала подалі від обстрілів та повернулася, щоб доглянути побитий снарядами будинок. Але нині знову наважилася на евакуацію, бо прийдешня зима не обіцяє нічого доброго. Напередодні поліцейські Гуляйполя, де вже немає живого місця, вивезли з прифронтового містечка літню жінку. Однак там іще лишається чимало місцевих, які не хочуть кидати рідні домівки, навіть потрощені. Докладніше Андрій Почтів.
Евакуаційний бус поліції прямує вуличками понівеченого Гуляйполя. Копи поспішають за нею. На порозі свого будинку вісімдесятичотирирічна Таміла Іванівна. Нині вона їде в евакуацію.
На Запоріжжя, на Запоріжжя.
Біля її будинку у землі стирчить нерозірваний реактивний снаряд росіян. Пані Таміла каже, чула, коли той прилетів, і тішиться, що не рвонув, бо, певна, її хату рознесло б.
Так я у хаті ж була. Чую, десь гухнуло, думаю, ой, це десь близько, недалеко. Утром устаю, а воно в мене тут рядом.
Пані Таміла розповідає, торік вже виїжджала в евакуацію, та якось біля її будинку знов гримнуло. Висадило вікна, потрощило дах, сусіди повідомили, і вона повернулася. І навіть пережила тут зиму.
В хаті стекла повно, горобців повно, мишей повно, котів повно. І я оце все, ну як, потрошку робила, заготовила дрова на зиму. Тут у Гуляйполі залишилося.
По ночам б'ють дебело, дебело б'ють. Та й днем те саме то, теж б'ють.
Це пан Сергій, що, як і інші гуляйпільці, виживає під постійними обстрілами. Попри бомбардування, відсутність світла, води та газу, сам він каже, їхати нікуди не воліє.
Це моя домівка, я тут живу. Що виживаю, як можу.
Це ж не світла, ні води, ні газу.
Нічого.
А пані Таміла твердить, наважилася їхати з рідної домівки, бо до прийдешньої зими не готова.
Дров немає, топить немає чим.
Копи допомагають старенькій з кількома пакунками речей та проводжають до буса.
Ой, ой, дякую.
Очільник тутешнього райвідділку пан Олександр твердить, нині в Гуляйполі лишається ще чимало дорослих, та принаймні дітей вже усіх евакуювали.
В місті самому Гуляйполі на теперішній час перебуває близько вісімсот-дев'ятсот осіб. Ну, заїжджають, виїжджають. В середньому така кількість. Щодо дітей, всі повністю сім'ї з дітьми евакуйовано.
Пані Таміла перед дорогою зізнається, в неї крається серце, бо ж прожила в своєму будинку зо чотири десятки років. Утім, каже, сподівається повернутися.
Як Всевишній здоров'я пошлють, то звичайно.
Пан Сергій, який лишається, каже, має купу планів на майбутнє саме тут, аби лише швидше наша перемога.
Аби швидше. Прогнали тих котів.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.